Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі і пропоную разом зі мною приготувати яблучний пиріг. Такий пиріг яблучний, що майже з самих яблук, не враховуючи яєць та борошна. Отже, що нам для цього потрібно? Щоб не жужжати, не набридати, сюди я вбила 2 яйця і 2 столові ложки цукру. Збила міксером. Далі натерла 3 яблука у пюре. Отже, сюди додаємо пюре яблук. Мабуть, такого пирога ще ви не готували. Фактично з самих яблук. Розмішуємо легенько. Вкидаємо соду або розпушувач. А так, хорошу щепотку соди. Сюди додаємо 2 столові ложки олії. Одна і друга. Так, і так помаленьку теж розмішуємо. Додаємо 250 грамів борошна просіяного. Це приблизно стакан. Потрошку. І теж розмішуємо акуратно. Тісто потроху додаю і вимішую вінчиком. І так до однорідної маси. Воно чуть-чуть таке густіша сметанка, але гарно ретельно розмішуємо. Тісто наше готове, і ми нарізаємо яблука, які будемо класти наверх. А перед цим ми вже сковорідку накрили бумагою, змазали олійкою або маслом.
Отакі красиві яблука червонобокі я розрізую на частинки. На такі частинки. Спочатку вибрала серединку, розрізала на 4 частинки, тепер розрізую на такі невеличкі часточки. Це для прикрашання торта або нашого пирога. Яблука запашні, учора з вечора принесла у хату, а вони настільки запашні стали, що як ото в Рильського запахла осінь в'ялим тютюном та яблуками та густим туманом. Так і у нас вже наближається спас яблучний. І саме час готувати отакі пироги із соковитими, красивими, запашними яблуками. І так перекладаю тісто у форму. Так, багато у нас яблучок получається, саме яблучний пиріг, який можна тільки придумати. А ще зверху змажемо і медком, і буде саме те, що потрібно на спас. Так ми викладаємо. І зверху, звичайно, яблучка. Фантазія кожного буде власна, як хто придумає. Я викладаю таким чином. А зверху, звичайно, підготуйте трішки меду. І для того, щоб наш пиріжок став ще й блискучим, ми його змажемо медом тоді, коли він вже запечеться у духовці. Духовку ми вже включили, вона гріється до 180 градусів і викладатимемо наш пиріжок. Ставитимемо в духовку, вибачте. Так. Отак ми виклали наш пиріжок і тепер ставимо його в духовочку. Отак підрум'янився наш пиріг, дійсно яблучний. Ми вливаємо. Отак підрум'янився наш пиріжок. Він дійсно і бюджетний, і простий, і швидкий в приготуванні. Наливаємо ложечкою мед у таку мисочку.
І змазуємо зверху медом. Звичайно, можна було у пиріжок вкинути ще або корицю, або ванільний цукор, хто як бажає. Але ось тільки є мед, то я ванільного цукру і не кидала. І отак, коли ми помажемо медом, він стане таким блискучим, красивим, а ще й притрусимо його горіхами, <coughs> щоб повністю це був святковий пиріжок такий з самих доступних продуктів, які тільки є. І яблучне пюре, і яблучка, і два яєчка, і цукор знайдеться кожній господині. Притрусимо, звичайно, горішками або свіжими горіхами, які вже також достигли, або минулорічного урожаю, як кому буде зручно, які в кого є. А можна і без горіхів, якщо їх немає, чимось іншим притрусити, що є у господарстві, що є на кухні. А так притрушуємо ще й горішками. Отакий пиріжок у нас получився. Самий-самий яблучник, який тільки можна придумати. Можливо, перше місце треба було б дати тому на якомусь конкурсі, що це самий яблучний, найяблучніший пиріжок, який можна тільки придумати. Погляньте, який красивенький получився пиріжок. А тепер ми його спробуємо. Не хочеться, звичайно, навіть різати. Ось так розрізаємо його і спробуємо, який же він получився на смак. Пиріжок получився настільки ніжним, настільки м'яким, настільки яблучним, як ото солодкий смак запеченого яблука. Ну, смак незвичайний цього пиріжка. Спробуйте його приготувати. Він дуже смачний і незвичайний. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і приготуйте, будь ласка, такий дуже бюджетний, дуже яблучний і дуже-дуже смачний пиріжок.